Киянина, який тиждень вимагав від комунальників перекрити воду в будинку, щоб зремонтувати аварійну трубу, спецкомісія зрештою ще й визнала винним у прориві тієї труби. Затопило три поверхи. Чому комунальники нічого не зробили, маючи звернення від мешканця, і кому доведеться відшкодовувати збитки, з'ясовував кореспондент ТСН Сергій Моргун.
В 4 часа ночі і зайшов на перший поверх, яка по моєму стояку, по щиколотки була вода.
Текло по стінах як в квартирах, так і коридору. Киянин Олег показує нам саме ту трубу, яку і прорвало. Але уникнути цього, каже, можна було.
Було виявлено, що є незначне підтікання з труби холодного водопостачання. З цього місця почало підтікання.
Щойно помітив, звернувся в аварійну, аби перекрили водопостачання під'їзду і трубу можна було б зремонтувати. Та там сказали, не їх випадок, справа ЖЕКу.
Звернувся до ЖЕКу, зробив заявку, сказав, що така ситуація, треба перекрити стояки холодного і гарячого водопостачання. Сказали, що нема часу, вони працюють на аварії.
Тоді Олег пішов особисто. Інженер та очільник ЖЕКу запевнили, перекрити стояк неможливо, щось зломано. Вимикати слід весь будинок, та без аварійної ситуації цього не робитимуть. Дзвінок на гарячу лінію міста нічого не дав. Більш як за добу жодних дій комунальники не вчинили. Олег знову пішов до ЖЕКу.
Відтоді прийшов сантехнік зі словами «нічого страшного немає», він пішов.
Черговий похід до комунальників закінчився прийнятою заявою та обіцянкою, що сантехнік таки візьметься за трубу у четвер, але в середу метал не витримав.
Ну а в 3 часа ночі мені позвонили сусіди і сказали, що ми їх затоплюємо.
Затоплених три поверхи нижче. Нарешті перекрите водопостачання дало змогу замінити старі труби. У висновку комісії сказано: винен сам власник, бо труба з заглушкою його власність. Про халатність та затримку у роботі своїх працівників ні слова. А про звернення на гарячу лінію, як і про аварійну загрозу, вказано, що такого не було, як і особистих зустрічей з представниками ЖЕКу чи керуючої компанії.
Наскільки ЖЕК дав інформацію, то так, дійсно там була аварійна ситуація на стояку, вирвало заглушку, яку поставили, знову ж таки, без відома, як повідомив ЖЕК 904, який обслуговує, без їх відома. І коли це було зроблено, інформації в них немає.
Відповідати за халатність комунальників доводиться керівнику ЖКГ району. А сам ЖЕК як може цього уникає, адже відсутність звернень киянином як до гарячої лінії, так і до аварійної служби є брехнею. Олег Лисенко все фіксував, навіть відсутність керівника або секретаря ЖЕКу у робочий час, неодноразово.
То есть в 3 часа уже никого нет, я правильно понимаю? Мне надо секретарь.
Поведінку своїх підопічних у РДА не виправдовують, радше дивуються їй, бо, здавалося б, ситуація зовсім звичайна.
Це рядова аварійна ситуація, яких Десятки за добу, за кожну добу виникає.
Тож перевірку комунальникам ще проведуть і радять в таких випадках скаржитися ще й до них. А от Олексій Тихонов, фахівець у сфері комунальних послуг і утримання будинків, закликає спрямувати зусилля в інший бік, домовлятися з сусідами і міняти керуючу компанію чи ЖЕК, або ж створювати ОСББ. Адже ми й досі не повністю відмовилися від думки, нібито наш будинок комусь потрібен більше, ніж нам самим.
У нас в Києві більшість будинків, вони не приймали рішення, да, тобто і їх керуючі компанії, вони от отримали ці будинки як спадок. І ми не обираємо. Тобто, якщо б ми обирали, то ми б запрошували там 2-3 компанії. <clears throat> Перед цим ми б переглядали десь 10 компаній, обирали найкращі.
Крім покращення послуг, це буде і дорожче, але інакше нині не вийде ніяк.
Не переглядали тариф, який в них на зараз є. Він 2014 року. В нас все зросло, але тариф він залишився той, який був. У ЖЕКів, да, зросли витрати, зменшились збори. Да, тобто, і от, ну, на тлі всього цього, да, тобто вони повинні якось працювати.
Це не є спробою виправдати бездіяльність чи халатність ЖЕКу, як у випадку киянина Олега. Це лише факт, що дозволяє зрозуміти деякі проблеми комунального ЖЕКу, що їх фінансові можливості можуть покрити навіть не всі послуги, які вони мають надавати. Тому рахувати, контролювати гроші будинку рано чи пізно жильцям таки доведеться самим, якщо бажають змін.
Відповідальність, вона до них не приходить там, зі створенням ОСББ чи зі зборами, коли вони обирають іншу керуючу компанію. Тобто власність зобов'язує, це написано в нашій Конституції.
Киянин Олег каже, тепер точно буде гуртуватися з сусідами і обговорювати потреби будинку. Шкода, що підштовхнув його до цього такий прикрий інцидент, який, щоправда, поки закінчився нормально. З тими, кого він залив, вже все обговорив та вирішив.
Вони претензій не мають.
Сергій Моргун, Сергій Тарчевський, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.